Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри! У п'ятому розділі послання до Галатів святий апостол Павло говорить такі слова: якщо ми живемо в дусі, то і поступати маємо в дусі. Що означають ці слова святого апостола Павла для кожного із нас? Найперше маємо розуміти, що ці слова стосуються кожного дня, кожної хвилини і кожної секунди нашого життя. А особливо ці слова маємо підносити в своєму серці тепер, у час Великого посту. В час Великого посту особливо, як ніколи, маємо жити в дусі і поступати в дусі, чи поступати згідно із Духом, Духом Божим. Ми вже говорили із вами про те, що піст є лише засобом для того, щоб ми впевнено і плідно йшли шляхом до спасіння. Одночасно піст є засобом для того, щоб ми стяжали кожен собі благодать Святого Духа. І от коли будемо стяжати благодать Святого Духа, то будемо жити в Дусі і поступати в Дусі, згідно із Духом Божим. І можемо запитати для себе, як піст допомагає нам у стяжанні благодаті Пресвятого Духа. Що ми в час посту маємо спостерігати? На що маємо звертати увагу, щоб зрозуміти, чи допомагає нам цей піст, кожному із нас, щоб Дух Святий оселився в нас, чи не допомагає? Один із преподобних отців, який не так давно жив від теперішнього часу, преподобний Макарій Оптинський, говорив, що якщо ми постимося, то маємо уважно слідкувати за тим, щоб піст приносив нам користь, а не приносив шкоди. Він каже, що піст покликаний для того, щоб ми не тіло своє вбивали, але пристрасті, які є в нас, вбивали.
Інший святий отець, співіменитий цьому святому, але який на багато століть віддалений від нього, преподобний Макарій Великий, Макарій Єгипетський, один із засновників монашества, писав дуже схожі слова. Він казав: що б ми не робили, який би ми подвиг із вами не несли, чи це подвиг посту, чи це подвиг молитви, чи подвиг подвижництва, чи подвиг смирення, будь-який подвиг має приносити нам користь. А користь цього подвигу ми бачимо із плодів, які приносить нам цей подвиг. І оцей же апостол Павло у тому ж посланні, у цій же 5 главі, які ми сьогодні вже згадували, каже: плоди Духа Святого в нас – це є любов, це є радість, це є мир, це є доброчесність, це є смирення, це є стриманість. І інші плоди Святого Духа перераховує. І от якщо ми співставимо усіх цих трьох отців, апостола Павла, преподобного Макарія Єгипетського і преподобного Макарія Оптинського, то зрозуміємо, яку користь має нам приносити час посту. Оцей подвиг, як ми його називаємо. Він має приносити нам користь добрих плодів у Дусі Святому. Як ми зрозуміємо, кожен із нас, чи приносить нам цей піст користь, чи не приносить? Якщо піст, який ми покладаємо на себе, в наше серце приносить мир, в наше серце приносить любов, в наші сім'ї приносить злагоду, навколо нас немає гніву, немає ненависті, немає злоби, значить, ми осягнули плоди Святого Духа в цьому пості. А якщо ми цього не бачимо, якщо бачимо протилежне, то значить, цей піст користі нам не приносить. І якось неправильно ми несемо цей подвиг посту. Можливо, навіть засильно покладаємо на себе його тягар. Якщо, наприклад, людина важко фізично працює, на дуже важкій роботі, і намагається так нести подвиг посту, як цього приписує церковний устав. Перші 2 дні нічого не їсть, потім тільки їсть сухоядів, пізніше потрошки починає вживати їжу і на роботі не може нести тягарів своєї праці. Падає з сил, а прийшовши додому, ще й озлоблюється вдома на свою сім'ю. То чи потрібен такій людині цей піст, тягар, подвиг посту? Чи, можливо, краще послабити піст тілесний для себе, але посилити піст духовний? Боротися із цією злобою, ненавистю, яка коріниться в душі. Бувають сім'ї, де, скажімо, благочестива жінка, яка несе подвиг посту, стримується з чоловіком від подружніх обов'язків. А чоловік не дуже віруючий в цій сім'ї. Чи навпаки, і шукає гріха на стороні. То чи приносить це стримання мир в сім'ю, злагоду, користь, чи приносить зло більше, аніж послаблення посту? От до цього закликає нас і Святе Письмо, і святі Отці. Власне, преподобний Макарій Єгипетський каже: дивіться дуже добре, щоб цей піст викорінював вас пристрасті ваші, викорінював в серцях ваших зло, але не вбивав ваше тіло. Ми тільки вступили в час посту. Закінчили сьогодні читати четверту частину Великого покаянного канону Андрія Критського, преподобного Отця. Перед нами ціла дорога посту. І дуже символічно, що коли закінчується піст і починається Страсна седмиця, то в перші дні цієї Страсної седмиці Свята Церква згадує подію із життя Христа, подію прокляття неплідної смоковниці. Ми добре знаємо цю подію. Христос Спаситель ішов, побачив смоковницю, яка була вкрита рясно листям, але не мала плоду, і прокляв її. Отак кожен із нас, пройшовши цей шлях посту, має подивитися на себе. Чи принесли ми оці плоди Духа Святого, чи піст допоміг нам, чи ми стяжали благодать Святого Духа і в серці нашому, як на плідній смоковниці, з'явилися мир, злагода, любов, милосердя, довготерпіння, неосудження і інші чесноти. А чи будемо ми із вами, як ця неплідна смоковниця, яку прокляне Христос?
Пам'ятаймо в своїх серцях слова давньої християнської молитви. Як неплідну смоковницю не зрубай мене, Спасе, але на багато років даруй мені прощення, напоюючи душу мою сльозами покаяння, щоб багатий плід приніс я тобі, многомилостивий. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли я здоров'я моя поширити не хоче правди моєї, і сіті дорогі просять, помилуй мене і почуй молитву мою вселитель світ. Поки очі твої славу моїм старшими родила твоїх, що твоє не дати, дайте, що Господь образив церкви, пророк Господь поширив.